Сьогодні, вівторок, 30 травня, вийшло рішення Кабінету міністрів, згідно якого підняли тарифи на електроенергію для побутових споживачів для нас з вами. Ці тарифи будуть складати 2 гривні 64 копійки за 1 кВт на годину. Хочу нагадати, що до цього ми сплачували гривні 44 для тих, хто споживав 250 кВт, і хто більше до 250 кВт на годину, і хто більше споживав, сплачували гривні 68. На сьогодні вартість зростає до 2 гривні 64 копійки. Ну, я вам скажу так, що рішення, це рішення взагалі відповідає. Як кажуть в футболі, духу ігри, ситуації в країні, те, що, в якому стані економічному країна. Тобто перекладання всіх проблем українських споживачів, української енергетики на споживачів, це абсолютно безглузда і ідіотська, як на мене, ідея. Тому що ми маємо величезне падіння економіки, маємо падіння благо. Російського благосостояння українців, падіння рівня заробітної плати, величезна інфляція і все це інше. І на цьому фоні нам ще піднімають тарифи на електроенергію. Ти піднімають, да, обіцяли 2 гривні 88 копійок, підняли до 2 гривні там, 66 копійок, майже там на 80%. І на фоні цього також очікується підняття тарифів. На, постачання, на водопостачання і водовідведення послуг водоканалів. Також в середньому там, до 30%, хоча, до речі, там, в тому житомирі там вартість послуг водоканалу зросте на 56%. Тобто середнього платіжка з 1 червня зросте на десь на рівні 500-600 гривень, що найменше, зросте платіжка середнього українців. При цьому це заявляють нам про те, що а, будуть видані субсидії, що у будуть, людей будуть гроші, все інше. Я вам скажу, нічого цього не буде. А, тому що величезні борги, які накопичили українці за період війни, а до війни, 1 січня, а, борги за комуналку українців складали 81,6 мільярдів гривень. Зараз складають. По моїм розрахункам особистим, десь близько 140 мільярдів гривень. І ми знаємо, що вийде, наприклад, тих же, по отримання тих же субсидій, неможливо при боргах за комуналку там не більше 318 гривень. На цьому рівні ми розуміємо, що величезна, величезна не за, мільйони українців не зможуть отримати субсидії, тому що вони мають борги за комунал. І погасити ці борги вони також не можуть, тому що рівень їхньої заробітної плати, заробітки, постійні обстріли, відсутність роботи, відсутність робочих місць. Багато з них заходяться за кордоном і також не мають роботи, отримують соціальну допомогу. І на цьому фоні ми нам піднімаємо тарифи. А що трапилося, що дісвітня дійсно? давайте хай будуть у нас і тарифи вже нормальні, європейські, да як кажуть. При тому ми зруйнували якраз нормальну модель, яку ми тільки тарифну модель тарифну модель тарифної політики, яку ми почали тільки потроху будувати. Ми їх почали будувати по черзі крок за кроком. Тобто, спочатку у нас було там. До 100 кВт Ну, да, змінили. Хоча я вам скажу чесно, для більшості пенсіонерів це якраз і була та норма споживання до 100 кВт, коли вони сплачували ті копійки. Їм підняли до до 250 кВт, хоча реально там повинні були піднімати 175-180. На цьому фоні все ж таки вибудовувалась нормальна політика. Хочете підняти тарифи? Підніміть, зробіть їх три гривня 44, грив 68 і 2,66 для тих же олігархів, для тих же багатіїв, які набудували свої палаци і все інше, які мають можливості сплачувати за електроенергію. А так, шановні а, українці, сплачувати за електроенергію будете всі разом. Будемо прибрали вже різницю навіть тарифу. Всі будуть платити однаково 2 гривні 66 копійок. Тому що так хочеться. Ви і всі інші олігархи. А в нас таких до 5% споживачів, які дійсно можуть собі дозволити споживати там, більше тисячі кВт на місяць. А я, наприклад, да, у мене немає гарячої води, у мене боліра стоять. Я реально економлюю і споживаю 500-600 кВт на місяць. Хоча це теж досить серйозна цифра, тому що в середньому українці споживають 175. Тому готовимо затягувати паски. Готуємося з вами, дорогі шановні українці, до того, що тарифи вже з 1 червня зростуть. Очікуємо на днях зростання тарифів на, еле... на воду, також рішення НКП повинно бути опубліковане. І нові тарифи в новий час для когось е... на... війна йде, а от для наших. Можна влаці війна вже закінчилась, потрібно піднімати тарифи. І це ще також на фоні відміни вчорашнього рішення Верховної Ради. Початку для бізнесу починаються перевірки, відміна пільг для другої групи приватних підприємців і багато чого іншого, наша, наша Верховна Рада вчора прийняла. так що що складно буде в найближчі часи, буде дуже і дуже складно. Всім пока. З вами був я, Олег Попенко, на моєму YouTube-каналі Будьте готові. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео, пишіть коментарі. Всім пока!